Опалювальний сезон стартував ще 12 жовтня, а квитанції на теплопостачання чернігівці досі не бачили. Роками до 5 числа щомісяця платіжки від Технова потрапляли у поштові скриньки чернігівців.
Технова что-то задерживается. А обычно приходит вовремя, все разом.
Старенька переймається, що сума, яку нарахують тепловики, цього разу буде захмарною.
С волнением ждем, ведь она должна быть большая, а как большая, мы все волнуемся. Насколько увеличили тепло, это нас, всех пенсионеров, очень волнует.
Чому ж не надсилають платіжок, ми дізнавалися у абонентському відділі ТЕЦ. Там повідомили, що начебто не встигають нарахувати показники. Проте, за нашою інформацією, підконтрольна міському голові Соколову ТЕЦ спеціально відтягує час до закінчення другого туру виборів на пост мера, аби просто не засмучувати електорат занадто високими тарифами на тепло. Люди ж поважного віку, які звикли сплачувати за комунальні послуги вчасно, кажуть, такі затримки з платіжками заженуть їх у борги.
Это вообще тогда мы не сплотим. И получится, что уже мы должники, а там и пеня придуматься, может быть.